Пропустимо, нехай їде. Пропустимо, нехай їде, так? Чи ні? То болото, то не болото, то знову болото. То туди, то сюди. Ось так. Ось такі справи, малята. Любі хлопчики і дівчата. Бачите, скільки в нас снігу? Ви думали. Бачите, які в нас файні тролейбуси, а ви думали. Я вже казала, що сьогодні побачила пам'ятник і згадала День пам'яті Небесної Сотні. 107 людей загинуло на Майдані Незалежності. Читала за Беркут, Беркут в, як його, якийсь там головний такий, пам'ятаєте, з рацією там все, начальник цього Беркута, там що був на Майдані, Квасюк, прізвище, по-моєму, втік до Москви. Всі вагнері, ці беркутівці, багато було вагнерів, багато пішли служити на Росію. Таке. О, замерзла, холодно. Холодно. Зараз точно боюсь дорогу переходити. Я трусишка, боягузка. Я боягузка. Так зручно з цими рюкзачками. Я також ношу рюкзачок. Дуже зручно. Всі ходять з рюкзачками.
Наверное, вот так вот.
Щось бабця не може знайти. Шукає щось бабця. Незрозуміло що. Холодно, ви знаєте, такий вітер холодний. Зайдемо в Грош, зайдемо я господиня, зайдемо в Сінсей. Я хотіла подивитися дещо дуже багато для дому. Багато в Сінсеї товарів для дому. Дивіться, скільки снігу. Снігу намело. Але дорога хороша, бачите?
Дорожка добра, дорожка файна. А, Боже, налякали мене. Щось мало зовсім глядачів, обід. А в мене обіду немає, тому що я хворію, не можу нічого їсти толком. Кожні 2 години сухарики і чай. Отаке. Ось таке. Я би оці всі реклами оце познімала. Оці всякі понаписувано на дорозі. Негарно. Немає людей. Тільки я захочу вже прийду в магазин заходити. Мені незручно вести прямий ефір. Тоді багато глядачів. А коли я йду по дорозі, хочу спілкуватися, то глядачів мало. І так завжди. Здається мені. Да-да. Дивись, щоб тобі на голову не прилетіло. Не обов'язково бомба. Не обов'язково бомба. Щоб тобі в голову не прилетіло. Швидше, ніж мені. Привіт. Зараз зайдемо, подивимося, чи тут є корм для моїх кицечок. Кіцьки і цуценята, чи як вона казала, ця, забула її прізвище, депутата. Чи для моїх кішок і кішенят. Ой, вона так смішно казала, я забулася. Остеопатичний центр. Я тут була. Ще консультація коштувала 600 гривень. Наговорили мені всякого многого. І на цьому все. А гроші заплатила. Так, виключаю, не виключаю. Це Дніпро. Це епіцентр. Якщо зайдемо в епіцентр, подивимося, чи є корм. О, світла нема. Добрий день. А ви працюєте? А?
Я хотіла вас спитати, чи є цей корм, що у вас був по 24 гривні.
Напевно, є.
Немає світла. Як цілий день можна працювати, коли так пахне цим. О, все, можна заходити?
Заходьте, заходьте, це через вимкнення світла.
Подивлюсь, чи є, потім на зворотній дорозі зайду. Зайду, куплю корм кішечки і кишені. На зворотній дорозі. Зараз не буду брати. Що хочеш, тут є? Є. Буду йти назад, зайду і куплю. Так що таке. Зайшла, зайшла, ноги не витерла. Все мокре. Привіт. Як я могла забутися окуляри? Від сонця в мене там лінзи для дальності і від сонця. Я їх забулася. І зараз іду, очі всі сльозяться, капець. Наверно, розмазюкала, я ж не бачу. Я ж не бачу. Ой. Ой. Як це між цими машинами? Підемо на тротуарчик. Там грузова, там грузова. А може, він мене не побачить? А може, він мене не побачить? Ольга, привіт. Віктор Бондаренко, сонечко, я так не зайду, у тебе стрім закінчується. Бажаю тобі гарного дня. Та прям таки. Привіт, Віктор. Буває, що в мене стрім іде, а вас нема. <laughs> Так, тепер тут боюся, щоб вона не поїхала без нього, ця машина. Отака я трусішка. Да-да, я буду закінчувати. Тому що я прийшла, ось ця я господиня, дуже люблю саме цей магазин у нас на Київській. Ось я, хто мене хоче побачити, це я. Привіт.
А ось грош. Він там є близько, недалеко від нас, але там зовсім інший, інакший грош. І я його не хочу. А ще мені потрібно піти в Шик і Блиск. Хочу гарну маску для волосся купити. Подивлюся, як і що. Ще можу зайти в свій любимий магазин, але щось в мене сьогодні немає бажання. Ну, пішли, куди ми йдемо? В грош. Ну, давайте підемо з вами. В Шик і Блиск зайдемо. Але все незручно, що я буду. Привіт із Одеси. Привіт. Друзі, давайте ввечері я зайду. Буду готувати, напевно, їсти на завтра чоловікові. А може, і завтра вранці, я вже не хочу по вечорам готувати їсти, і ми з вами зустрінемось. Може, просто каже мені чоловік, чи я не можу так виходити. Просто каже, ти не можеш сісти і спілкуватися з людьми, щоб не готувати. Але мені так не цікаво, щоб не готувати. Мені треба рухатися, так просто сидіти і спілкуватися. Ну, можна попробувати. Може, я вийду і візьмемо якусь тему і будемо обговорювати. Добре? Ну, все тоді. Одеса пишеться з однієї літери, Одеса, да? Правильно все. Ну, це вони так, ці ботики, заробляють собі на сухарі. Все, друзі, гарного вам дня, позитиву. До зустрічі, до вечора.